Я з вами зустрінуся завтра. В студії з вами була ваша ведуча Світлана. Бережіть себе, рідних і слава Україні! Героям слава!
Рада, що ви тут. Подаруночок. Дякую. Відкрию після опівночі. Так.
Ні.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Зростай у Хартії.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Обирай помади Superstay від Maybelline New York. Глянцевий Vinyl Ink або матовий Matte Ink. Насичені відтінки. До 16 годин стійкості. Стійкі помади Superstay від Maybelline New York.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Реклама показує, як правильно проводити літо, але правильно це коли по-твоєму. Активно, ліниво чи дивно? Бо літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Це Вітя, психологія, його мрія.
Що ви зараз чувствуєте?
Що я чувствую?
Що?
СТО Василенків?
Це батя. І мрія Віті – його проблема.
У тебе що, роботи нема? Я зараз знайду.
Вічне протистояння поколінь. Дивись. Новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Як я тримаю моє довге волосся міцним? З новим шампунем Schauma Stronger for Longer Hair з екстрактом гібіскусу та розмарином для менш ламкого, красивого, довгого та міцного волосся. Спробуй Schauma Stronger for Longer Hair.
Принцесо, ти вже зібралася?
Мамо, ти чого? Я більше не принцеса.
Вони змінюються швидко. Ми в Кайт готові до цього. Тисячі товарів для принцес і не принцес.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у 60 разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого 3D-сяйва. Нівея для шкіри.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Насолоджуйтесь смаком 100% арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Прем'єра на ТЕТ. Вони відкривають тобі серце.
До нас прийшли ближче до зірок.
Вау! Зірки діляться.
Я була зі своїм хлопцем.
Зізнаються.
Ми наламали дров.
Стають ближче.
Ми будь-кого вмовимо на ексклюзив.
Ближче до зірок. З 17 серпня о 9 ранку.
Гаррі, сніданок.
Він не Робінзон і острів не пустеля.
Доброго ранку, Джейк. Чашку чаю?
Ніби Шерлок з досконалим нюхом серед пальм, що якось приїхав не засмагати.
Троє підозрюваних, три мотиви, два убивства.
Ідеальні пейзажі та неідеальні вбивства.
Але досі не зрозуміло, хто убивця і чому ніхто його не бачив.
Злочин у раю у будні о 18:40 та у вихідні о 16:00. На УНІАН. Команда детективів на варті закону.
Повідомте усіх, Алекс переслідує злочинця.
І пес, чий нюх точніший за будь-який допит.
Алексе, що там?
Безпомилковий інстинкт. Хвіст замість жетона.
Повідомляю про місце знаходження Алекса.
Комісар Алекс у будні о 15:30 та у вихідні о 15:00.
Алексе.
На УНІАН. Касл і Бекет. Детективний дует, що грає за власними правилами.
У нас до вас кілька питань, і я хочу почути правду.
Вони розкривають найзаплутаніші злочини.
Нехай Бекет припинить розслідування.
Інтриги, драма та несподівані повороти ведуть до кульмінації.
Я хочу, щоб ви зізналися в цьому.
Касл у будні о 20:45 та у вихідні о 6:00. На УНІАН.
Літо створене для того, щоб насолоджуватись ним наповну. Як і лімітованими новинками з курочкою Макдональдс. Песто рол, МакКріспі теріякі, пікантні нагетси. Заціни новинки.
Аню.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Ідеально, коли робота поруч з домом.
OLX собі і людям.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Атоксіл, будь ласка.
Візьміть. Майже те саме.
Ти не піддослідний кролик. Перевірений Атоксіл забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини. Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Потужні глечики щонеділі залишайтеся з нами.
Стоп! Знято!
Така голодна зараз би вареничків.
Ось.
Чіпси зі смаком вареників? З борщем нема.
Є.
Матінко, може є ще?
Котлета по-київськи.
Сюди. Здуріти можна. Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу. Чіпстерс, це смачно.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з 5 довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Спробуй соковите яблуко. Сандора, насолоджуйся розмаїттям смаків.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером 33 33.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Народжене природою Закарпаття.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Кваліфікаційні матчі Ліги чемпіонів УЄФА. Хамрун Спартанс Мальта, Динамо Київ Україна. Вболівай за своїх на 2+2.
Команда детективів на варті закону.
Повідомте усіх, Алекс переслідує злочинця.
І пес, чий нюх точніший за будь-який допит.
Алексе, що там?
Безпомилковий інстинкт. Хвіст замість жетона.
Повідомляю про місце знаходження Алекса.
Комісар Алекс у будні о 15:30 та у вихідні о 15:00.
Алексе.
На УНІАН.
Гаррі, сніданок.
Він не Робінзон і острів не пустеля.
Доброго ранку, Джейк. Чашку чаю?
Ніби Шерлок з досконалим нюхом серед пальм, що якось приїхав не засмагати.
Троє підозрюваних, три мотиви, два убивства.
Ідеальні пейзажі та неідеальні вбивства.
Але досі не зрозуміло, хто убивця і чому ніхто його не бачив.
Злочин у раю у будні о 18:40 та у вихідні о 16:00. На УНІАН. Касл і Бекет. Детективний дует, що грає за власними правилами.
У нас до вас кілька питань, і я хочу почути правду.
Вони розкривають найзаплутаніші злочини.
Нехай Бекет припинить розслідування.
Інтриги, драма та несподівані повороти ведуть до кульмінації.
Я хочу, щоб ви зізналися в цьому.
Касл у будні о 20:45 та у вихідні о 6:00. На УНІАН.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Там, де кожна секунда вирішує долю, команда найкращих рухається вперед.
1000 фунтів ціаніду. Достатньо, щоб отруїти 4 мільйони осіб.
Чи встигнуть вони зупинити катастрофу?
Я зроблю це.
Зробиш?
Морська поліція, Лос-Анджелес. У вихідні о 21:30. На УНІАН.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Зачекай хвилинку.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало на повну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Певно, час пожити для себе.
А я тобі давно кажу. Дивись, скільки варіантів на OLX.
Все, що шукаєш, і будинки для купівлі чи оренди. Швидше загадуй.
Моє вже здійснилось.
OLX собі і людям.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на 100% міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Обирай помади Superstay від Maybelline New York. Глянцевий Vinyl Ink або матовий Matte Ink. Насичені відтінки. До 16 годин стійкості. Стійкі помади Superstay від Maybelline New York.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
Знову алергія на амброзію? Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Одна таблетка на добу. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Світові серіали о 22-й.
Відділення, яке ставить гроші вище за турботу про пацієнта, буде закрито.
Тобі не дозволять просто прийти і допомагати людям.
Тоді допоможемо якомога більшій кількості, поки не дізнаються.
Прем'єра серіалу «Лікарня Новий Амстердам» з 4 серпня, з понеділка по четвер о 22-й.
Гаррі, сніданок.
Він не Робінзон і острів не пустеля.
Доброго ранку, Джейк. Чашку чаю?
Ніби Шерлок з досконалим нюхом серед пальм, що якось приїхав не засмагати.
Троє підозрюваних, три мотиви, два убивства.
Ідеальні пейзажі та неідеальні вбивства.
Але досі не зрозуміло, хто убивця і чому ніхто його не бачив.
Злочин у раю у будні о 18:40 та у вихідні о 16:00.
На УНІАН. Касл і Бекет. Детективний дует, що грає за власними правилами.
У нас до вас кілька питань, і я хочу почути правду.
Вони розкривають найзаплутаніші злочини.
Нехай Бекет припинить розслідування.
Інтриги, драма та несподівані повороти ведуть до кульмінації.
Я хочу, щоб ви зізналися в цьому.
Касл у будні о 20:45 та у вихідні о 6:00. На УНІАН. Там, де кожна секунда вирішує долю, команда найкращих рухається вперед.
1000 фунтів ціаніду. Достатньо, щоб отруїти 4 мільйони осіб.
Чи встигнуть вони зупинити катастрофу?
Я зроблю це.
Зробиш?
Морська поліція, Лос-Анджелес. У вихідні о 21:30. На УНІАН.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Бреннер зник між 9:30 і 10:00.
Телефон.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс 1000 мг.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Або Костіч говорить правду,
або
Потужні глечики щонеділі залишайтеся з нами.
Стоп! Знято!
Така голодна зараз би варенички.
Ось.
Чіпси зі смаком вареників з борщем нема.
Є.
Матінко, може є ще?
Котлета по-київськи.
Сюди. Здуріти можна. Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу. Чіпстерс, це смачно.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Насправді, мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Кожне прання – це обертання, а обертання – це тертя. Коли швидкість сягає сотні обертів, тертя псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу для ефективного прання навіть за низьких температур і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Це пральний засіб із кератином, який допомагає зберегти форму і колір ваших речей і запобігає кошлатанню. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Ну, на якій сьогодні ганяєш машинці?
Тат, ну які машинки? Коли це було?
Вони змінюються швидко. Ми в Кайт готові до цього. Тисячі товарів для скейтерів, геймерів та будь-кого.
Знову алергія на амброзію? Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Одна таблетка на добу. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Це Вітя, психологія, його мрія.
Що ви зараз чувствуєте? Що я чувствую?
Вітя!
Що?
СТО Василенків?
Це батя. І мрія Віті – його проблема.
У тебе що, роботи нема? Я зараз знайду.
Вічне протистояння поколінь. Дивись. Новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Дивовижно, як росте ваша дитина. Умить ока. Потурбуйтеся вже сьогодні про оптимальний ріст та імунітет з Нан Оптіпро. З 5 олігосахаридами грудного молока, з пробіотиком Ельройтері та білком Оптіпро. Для оптимального росту та імунітету сьогодні і в майбутньому.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Народжене природою Закарпаття.
Ми з тобою однієї крові, друже. Ми єгері 71-ї бригади, і ми безжальні мисливці на ворога. Вишкіл десантників і вроджені інстинкти єгерів завжди робили з окупанта безпомічну здобич. Ми з тобою однієї крові, друже. Стань з нами, і хай наше полювання буде вдалим. Разом ми повернемо своє.
Команда детективів на варті закону.
Повідомте усіх, Алекс переслідує злочинця.
І пес, чий нюх точніший за будь-який допит.
Алексе, що там?
Безпомилковий інстинкт. Хвіст замість жетона.
Повідомляю про місце знаходження Алекса.
Комісар Алекс у будні о 15:30 та у вихідні о 15:00.
Алексе.
На УНІАН. Там, де кожна секунда вирішує долю, команда найкращих рухається вперед.
1000 фунтів ціаніду.
Достатньо, щоб отруїти 4 мільйони осіб.
Чи встигнуть вони зупинити катастрофу?
Я зроблю це.
Зробиш?
Морська поліція, Лос-Анджелес. У вихідні о 21:30. На УНІАН. Касл і Бекет. Детективний дует, що грає за власними правилами.
У нас до вас кілька питань, і я хочу почути правду.
Вони розкривають найзаплутаніші злочини.
Нехай Бекет припинить розслідування.
Інтриги, драма та несподівані повороти ведуть до кульмінації.
Я хочу, щоб ви зізналися в цьому.
Касл у будні о 20:45 та у вихідні о 6:00. На УНІАН.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Ваша дитина росте у мить ока з Нан Оптіпро для оптимального росту та імунітету.
Корпорація.
А знаєш, куди пішла міна?
Ні. Наче.